Усім привіт! Мене звуть Ірина, запрошую до мого каналу. Пропоную разом зі мною оплести ось таку пляшечку. Це баночка з-під кофе, вона скляна. Таку баночку можна пристосувати як вазочку для квітів, маленького букетика, або як підставку для ручок та олівців, або як ємкість для якихось дрібничок, наприклад, гудзиків. Щоб розрахувати довжину однієї мотузки, заміряю висоту пляшки. У мене 14 см. Помножую на 4, дорівнює 56 см. І помножую на 2, тому що мотузка складається навпіл. Виходить 112 см. Від попереднього проекту у мене залишилися мотузочки десь 80 см. Довжини мотузки у 80 см буде недостатньо для оплітання такої пляшечки, тому я використовую у роботі залишки такої ж самої мотузочки. Залишки будуть невеличкі, десь 25-30 см, і цього буде достатньо. Ну що, почнемо? Заміряю розмір горлишка пляшки. Це десь 18 см. На подушці закріпляю мотузку, і це буде основа для навішування інших мотузок. Далі навішую розширеним кріпленням кожну мотузочку і перевіряю, щоб було десь 18 см. Ось що виходить. Кількість мотузок повинна бути кратна 4. У мене в роботі 12 мотузок. Я закріпила 11 мотузочок, складених навпіл, на основі. Всього в мене 12 мотузок. Откладаю по дві мотузочки справа і зліва.
А на інших виплетаю квадратні вузелки. Сплела перший ряд квадратних вузелків. Далі відкладаю по дві мотузки справа і зліва. І вив'язую ще один ряд квадратних вузелків. Перед цим перехрещую мотузочки. Вузелок плету на відстані десь 2 см. На наступних чотирьох мотузках перехрещую мотузочки і вив'язую квадратний вузелок. І так доплетаю до кінця ряду. У наступному ряді знову відкладаю по дві мотузочки справа і зліва і виплетаю таким же чином у шаховому порядку квадратні вузелки. Перехрещую мотузочки і виплетаю вузелочки. Вузелочки розташовую на відстані десь 2 см.
Вийшов ось такий трикутник. І зараз я знімаю плетіння і приєдную до пляшки. Мотузки основи з'єдную репсовим вузлом. Гарно підтягую, щоб плетіння щільно сіло на пляшечку. Ось що виходить. Мотузки розподіляю по всьому об'єму. І виплетаю на вільних мотузочках перший квадратний вузол. Далі беру дві мотузки від цього вузла, дві мотузки від сусіднього вузелка, перехрещую і виплетаю квадратний вузол на відстані десь 2 см від першого ряду. І так виплетаю до потрібної довжини.
Ось що виходить. Дов'язала до потрібної мені довжини. Роботу завершую таким чином. Довшими мотузочками зав'язую галстучний вузол зверху і в петлю. І затягую. І з другого боку також зверху і в петлю. І затягую. Короткі мотузки я зрізала, вузелки закріпила клеєм на пляшці. Ось що вийшло. Далі за допомогою гачка кріплю короткі мотузочки, складені навпіл, між квадратними вузелками. Кріплю таким чином. Ось тут видно дві перетинки, верхня перетинка і нижня. Мотузку кріплю за нижню перетинку. Перша мотузочка, другу мотузку складаю навпіл. Ось верхня перетинка, ось нижня. Чіпляю мотузку за нижню перетинку і закріпляю. Таким чином приєдную мотузочки по всьому об'єму пляшки.
Мотузочки навісила по всьому об'єму. І тепер зайве зрізаю. Все, робота завершена. Вам сподобалось плести зі мною макраме? Тоді не забудьте підписатися та натиснути на дзвоника, щоб не пропустити нові відео. А поки що, до нових зустріч, до побачення!